Ну і просто зараз, поки там Петрович робить останні приготування для гостей, я вам розказую, хто ж до нас прийшов у гості. А прийшли до нас у гості організатори маршу вишиванок, який відбудеться до Дня Героїв. І відбудеться зовсім скоро. Про це дізнаватимемося в тих, хто вже знаходиться у нашій студії. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вікторе, ну постав запитання найлегше. Коли відбудеться і що відбудеться?
<laughs> Коли відбудеться і що відбудеться? Ну, відбудеться, власне, марш вишиванок. А як ви будете збиратися, куди марширувати?
Значить, ми збираємося 23.05 в цю суботу на площі Поляка. Йдемо до площі Маяковського біля фонтану життя. Там далі у нас відбувається благодійний ярмарок і відбувається концерт. Спочатку там буде концерт музичних шкіл, потім буде виступати обласна філармонія. Буде у нас планується розіграш, ну там усілякі конкурси для дітей, розіграш цінних призів. І я трошки відкрив секрет, вперше вам скажу, що у нас планується розіграш вишиванок.
Угу.
Тобто у нас є.
Угу.
Ого, нічого так, це ж дуже недешевий приз взагалі-то.
Так.
На параді вишиванок розіграєте ще вишиванки.
На марші.
На марші вишиванок. А це виходить, ті, хто там, не знаю, забув вишиванку, можуть її виграти відразу і вдягнути.
Ну так, скоріш за все, ми будемо якраз тим, у кого немає вишиванок, їх дарувати. Тобто, ну там, хто виграє конкурс взагалі-то, да?
Так, не будемо казати такого, а то всі захочуть вишиванку, прийдуть без. А скажіть, що з собою потрібно мати для того, щоб взяти участь?
Хороший настрій, це по-перше. По-друге, якщо є вишиванка, якщо нема, то можна якісь національні символи. Можна стрічку, можна прапор український національний. Тобто, і приходити.
А багато взагалі плануєте людей провести маршем?
Ми плануємо, ми хочемо зібрати і встановити рекорд. Ми хочемо, щоб зібралось там, ну, 500 людей або 1000 людей.
Наскільки це реально зібрати взагалі? Бо інформаційну підтримку цієї акції, власне, це ваше завдання забезпечити. Наскільки реально зібрати таку велику кількість людей у вишиванках?
Ну, саме у вишиванках, я сподіваюся, цілком реально, але от минулого року скільки було? Багато, здається, 300 чи щось.
В минулому, ні-ні-ні, в минулому році десь було під 500 якраз, людей 500 прийшло.
Угу.
В цьому році ми хочемо трохи більше, до нас долучаються ще представники національних меншин, ми їх теж запросили, вони будуть в вишитих сорочках. Крім того, буде ще й автомайдан, буде автопробіг. Тобто ми залучаємо якомога більше, спілкуємося з усіма і всіх запрошуємо.
Просто так, найголовніше запрошувати людей і різних людей, будь-яких людей, і зацікавити їх цим.
Мгм.
Чому до Дня героїв? Ну, тобто є День вишиванки, да, 20, на цього разу це 21 травня, і ви, тим не менше, вирішили не приєднатися до тієї ходи, до параду вишиванок, який відбувся, а зробити окреме свято, 23-го провести і назвати це ще й маршем вишиванок до Дня героїв.
Ну, тут секрет в тому, що ми планували зробити це в вихідні. І це співпало якраз з Днем Героїв. Ну, як так зараз точаться ще військові дії на сході нашої країни, то ми вирішили це все об'єднати. До нас долучилися в організатори товариство ветеранів АТО, вони там будуть присутні і будуть їхні представники, ми дамо їм слово. Тобто і хочемо це все приурочити. Крім того, лунали ще думки від учасників акції, що кожен може принести з собою портрет героя, кого він вважає героєм. Хтось вважає там дітей героєм, хтось вважає там учасників АТО, і принести це і показати усім, кого.
Тобто герої різні, будь-якого героя, да, кого я вважаю героєм, можна, ну, взяти з собою.
Ну так, ми не стали закриватися на суто на святі героїв, да, там а вирішили, да, розширитися трохи. І кожен може взяти теж того, кого він вважає власним героєм.
Буде якась благодійна складова параду, так?
Так, буде благодійний ярмарок, будуть майстри, ми всіх запрошуємо, приходьте, гроші, які будуть вилучені, підуть на допомогу бійцям АТО.
А що за майстри прийдуть?
Ну, цим більше займається благодійний фонд «Лебедія», вони всіх запрошують. Крім того, я знаю, що там буде кафе «Кримський укроп», наприклад, вони готують канапки, будуть роздаватися. Крім того, хочу сказати, що ще кафе «Свято», всіх запрошую, всіх, хто прийде в вишиванці, безкоштовно буде надавати в їхньому кафе <laughs> цей морозиво, чай та каву. Тобто, хто захоче. І багато-багато підприємців дзвонять і хочуть приєднатися. Я думаю, там буде чимало людей.
Вік, знову от запитання стосовно там жінок, дівчат чи чоловіків. Кого більше зазвичай у вишиванках? Бо, ну, дівчина сьогодні розглядає вишиванку як елемент навіть трендовий, да, як елемент моди.
Дітей?
Ну, тут я згодна, як трендовий елемент чи модний, але я насправді бачила набагато більше чоловіків в вишиванках. Ось чомусь вони заміняють їх вишиванками сорочки, носять і під піджаки, і на роботу.
Угу.
Ну, тобто якось як повсякденний одяг.
Ну, я думаю, що тут проблема в тому, що дівчатам потрібно вибрати обов'язково особливу якусь вишиванку.
Мені здається, це круто. І аксесуари, і взуття.
Просто дівчина не може в одній тій самій вишиванці проходити цілий тиждень, розумієш?
І воно все має бути скомбіновано.
Вона готує її до маршу вишиванок до 23-го, тобто поки що ніхто не вдягав.
<laughs> Обов'язково. Так.
І от запитання дійсно про те, що потрібно для того, аби все відбулося 23-го, ну, на вашу думку. Куди прийти, що там з собою взяти, що, ну, не знаю, якісь там деталі. 23-го то марш вишиванок до Дня героїв.
23-го об 11 на площі Поляка потрібно нести з собою обов'язково гарний настрій і себе.
І все відбудеться.
І друзів.
Я думаю, що так. Так, ми просто хочемо ще зайвий раз зазначити, що наша акція є аполітичною, тому люди радо йдуть туди. Це просто святковий день, таке свято, вихідний, вікенд, який можна провести цікаво, весело і патріотично. І допомогти армії так само. І трошки є такої забарвленості героїчної, але це в наш час, я думаю, дуже необхідно пам'ятати про цих людей.
Дякуємо за те, що завітали. Дуже сподіваємося, що поб'ємо рекорд минулого року і буде більше, ніж 500 людей у вишиванках, що візьмуть участь у марші вишиванок. Дякую вам ще раз за те, що завітали. І йдемо далі. Рубрика «Еврика». Вона нам сьогодні запропонує історію дуже містичну і таємничу про чорнила, що зникають.